Взагалі, якби, ну, це дійсно чутки, які з'являються періодично у нас в області, тому що буквально там 2 місяці тому такі чутки ходили в Хотинському районі, що збираються закривати Хотинську центральну районну лікарню. І зараз, на жаль, те ж саме, ну, наскільки я вже повідомлений, і такі чутки з'явилися і в Сокирянському районі. <clears throat> Це неправда. Лікарня чудова, лікарня одна із найкращих в області і в Україні. Мається на увазі матеріально-технічна база. Тому йдеться мова про розвиток лікарні та про раціональне використання, в тому числі і бюджетних коштів, як на рівні держави, так і на рівні місцевих громад, району та об'єднаних територіальних громад. Є багато проблем, є багато питань, які необхідно обговорювати, причому робити це відкрито, прозоро і однозначно все це буде сприяти тому, що буде розвиватись і охорона здоров'я. Якщо говорити про перспективи розвитку медичної галузі найближчим часом, то цю політику формує Міністерство охорони здоров'я. Відповідно до того, що відомо нам, реформування галузі нарешті почнеться. Чому нарешті? Тому що охорона здоров'я – це, напевно, єдина галузь, яка, <clears throat> на жаль, не реформувалась до цього часу. Багато хто говорив, що нібито реформи відбуваються, але насправді все те, що ми бачили, це були підготовки до реформ. І та застаріла радянська система, яка, скажімо так, вже скомпрометувала себе, а ми це бачимо по основних показниках, які характеризують стан здоров'я населення. І якщо говорити про основні показники по Сокирянському району, то основні показники – це тривалість життя, це народжуваність, це смертність, то показники в районі, на жаль, не з найкращих в області. Тому необхідно дійсно щось міняти. Так от, відносно того, що планується зробити. Три етапи реалізації змін. Перший етап, він розпочнеться, вже фактично підготовка завершена і розпочнеться в 2017 році, тобто в цьому році, і реформування торкнеться первинної ланки. Що таке первинна ланка медичної допомоги? Це сімейна медицина, тобто це ті лікарі, які безпосередньо контактують з мешканцями населених пунктів, це ті, яким повинні люди довіряти. Ну, чому повинні довіряти? Тому що, на жаль, будемо реалістами, поки що не довіряють.
Яка мета? На даний час, умовно кажучи, яка пропорція лікування хворих? 20% лікується амбулаторно, тобто у дільничних лікарів або сімейних лікарів, 80% лікується в лікарнях, в стаціонарних відділеннях. Мета – поміняти цю ситуацію, щоб ситуація виглядала наступним чином, як це робиться у всьому світі цивілізованому. 80% люди звертаються до сімейного лікаря, а в разі необхідності 20% лікуються в лікарнях і отримують там повноцінну, сучасну, кваліфіковану медичну допомогу, що можливо зробити, в тому числі в Сокирянській центральній районній лікарні, незалежно від того, як вона буде називатись найближчим часом. Це, по-перше, більш ефективно, тому що завжди у всьому світі і у нас в області доведено, що профілактика та своєчасне амбулаторне лікування дозволяє уникнути ускладнення від хвороб у майбутньому. Зокрема, про що йдеться мова? Про те, що найближчим часом Кабінет міністрів та влада планує запровадити такий механізм, який називається реімбурсація. Це достатньо таке важке слово, але, можливо, хтось пам'ятає, що пілотний проєкт вже був реалізований у нас в області, коли людям через дільничних лікарів і сімейних видавали препарати від гіпертонічної хвороби, від тиску, одним словом, безкоштовно, і потім видавали рецепти, а лікарні потім компенсували вартість цих ліків за результатами місяця. Це дозволило людям дійсно отримувати ліки або безкоштовно, або якщо люди вибирали собі більш дорогі препарати, то вартість між дорогим препаратом і тим, який визначає основним препаратом держава, теж вже доплачувалась людьми. І результат був, тому що люди почали дійсно турбуватись більше про своє здоров'я, а основне, вони отримували безкоштовні ліки. В цьому році цей механізм планується запровадити відносно, в першу чергу, це цукрового діабету. І, до речі, ця процедура, цей механізм буде реалізовуватись через з'явився на сайті Кабінету міністрів України, і кількість госпітальних округів складає 3, а не 2, як планували нам з Києва. Тобто буде 3, Східний округ буде об'єднувати 4 райони: Хотинський, Сокирянський, Кельменецький і Новоселицький.
Тихенько, буде можливість всім задати питання. Шановні, я вас дуже прошу, давайте вислухаємо, де мати можливість кожен виступити, але щоб був порядок. Бо коли тут нас вважати, що ми якісь некультурні.
Буде время для питань, задасте питання. Я прошу тишини.
Да, будь ласка, я готовий дати відповідь на запитання.
Ні, ви закінчіть, а потім я вам питання.
Так, ну потім. Але ми говоримо про ці чотири райони. Хочу зауважити і наголосити на тому, що назва лікарень зміниться. Тобто центральних районних лікарень таких назв не буде, а лікарні самі залишаться. Значить, будуть чотири види лікарень в залежності від навантаження. Якщо говорити про Сокирянську центральну районну лікарню, то однозначно, що вона буде лікарнею інтенсивного лікування, скоріш за все, першого рівня. Фактично, якщо зразу виникає запитання, чим відрізняється лікарня інтенсивного лікування першого рівня від лікарні інтенсивного лікування другого рівня, яка, напевно, буде в Хотині. Майже нічим не відрізняється. Тобто нічого скорочувати не будуть. Більше того, ми сьогодні говорили з керівництвом району, з керівництвом лікарні, що відповідно до тих типових положень, які ми маємо на даний час і які будуть продубльовані, скоріш за все, найближчим часом уже під нову ситуацію в країні, необхідно навіть буде розвивати цю лікарню шляхом відкриття відділень невідкладної допомоги, шляхом утримання і продовження тієї практики, яка вже зреалізована в вашій лікарні і, до речі, якої ще немає по всій області, це утримання і розвиток цілодобових постів в лікарні. Що мається на увазі? Це коли лікар і медсестра постійно чергує кожного дня. І це йде за профілями. Хірургічний напрямок, терапевтичний, акушер-гінекологічний, реанімаційний і педіатричний. Тобто дитячий лікар теж завжди має бути в лікарні. Плюс ото відділення, про яке я говорив, невідкладного лікування або emergency. Це відділення, в яке поступають хворі без встановлених діагнозів, тобто коли сімейний лікар не зміг встановити діагноз, тому що в нього немає такої можливості це робити, тому що немає обладнання, зокрема, або іншої якоїсь діагностичної апаратури. Поступають люди без свідомості, наприклад, або в важкому стані. Коли лікарі цього відділення невідкладної допомоги вже встановлюють діагноз, нададуть першу допомогу і стабілізують стан хворого, хворий переводиться в профільне відділення, яке є в вашій лікарні. Якщо є необхідність, він переводиться в лікарню третинного рівня, це лікарня обласного підпорядкування, тобто місто Чернівці. Щодо, наприклад, Хотина, там теж буде лікарня інтенсивного лікування, але другого рівня. Ця лікарня, цей рівень відрізняється від лікарні інтенсивного лікування першого рівня наявністю трьох відділень. Спеціалізованих відділень, які, скажімо так, є спеціалізовані по своїх напрямках. Наприклад, лор-відділення, офтальмологічне і так далі. Тобто особливої такої різниці відчутної, яка вплине на стан здоров'я людей і на сприйняття цієї лікарні, повірте мені, що немає.
Друге питання – це дійсно виконання тих протоколів лікування, які передбачені в цьому світі, функціонуванням тих закладів охорони здоров'я, які є.
Створенням, тому що найближчим часом.
Ну, будемо говорити відверто. Наприклад, візьмемо ситуацію з Новодністровською міською лікарнею. Без формування госпітального округу ми поки що не можемо вплинути, ну, зокрема і на керівництво міської ради і так далі, щодо того, щоб справедливо розподілити кошти, які виділяються на лікування мешканців Новодністровська в Сокирянській центральній районній лікарні. На мою думку, насправді необхідності існування Новодністровської міської лікарні немає. Тобто є можливість створити на базі цієї лікарні, наприклад, амбулаторію сімейної медицини або центр первинної медико-соціальної допомоги, які б зі створенням відділень і ліжок денного стаціонару, які б допомагали лікувати, скажімо так, хворих з легким перебігом хвороб та середнім перебігом. Всіх решта хворих необхідно госпіталізувати, безумовно, в Сокирянську центральну районну лікарню. І саме цей механізм дозволить отримати гроші, які надходять поки що на Новодністровську міську лікарню в вигляді медичної субвенції з державного бюджету. Тому що, ну, те населення, яке там проживає, ну, по факту воно закріплено за цією лікарнею. Якщо її не буде, ці гроші підуть в Сокиряни. І це буде справедливо, тому що тут є більше умов для лікування цих хворих, а в Новодністровську це лікування можна організувати на базі ЦПМСД, ну, до прикладу, або амбулаторії. Враховуючи формування цих округів і однозначно те, що буде почута думка і голос громад, які проживають на території вашого району, це необхідно буде зробити найближчим часом. Ну, на жаль, в цьому році цього не буде, тому що бюджет держави затверджений і гроші виділяються, як і в минулому році, на Новодністровську. Ну, так само відносно функціонування об'єднаних територіальних громад, кожна громада буде заключати угоду, це вже буде з наступного року, з тою лікарнею, яка буде обслуговувати цю громаду. Тобто ті громади, які знаходяться на території вашого району, будуть заключати угоду з Сокирянською лікарнею, яка буде їх обслуговувати, за це гроші будуть перераховуватись на рахунки цієї лікарні. Оце коротко про те, що нас чекає найближчим часом. І однозначно питань, я думаю, буде багато.
Так, ми вам вдячні. Тепер прошу, в кого є, подумайте нормальні запитання. Будь ласка, Микола Васильович, депутат обласної ради.
Скажіть, будь ласка, ви не озвучили у своєму виступі, чим відрізняється лікарня першого рівня від госпіса, яку ви плануєте відкрити у Кельменцях? Якщо можна, я зразу декілька питань. Слідуюче запитання. Скажіть, будь ласка, при відкритті госпіталя в Хотині ви не порушуєте закон про реформу охорони здоров'я? Мова в тому, що максимальна відстань надання медичної допомоги буде максимум 60 кілометрів. От мені, як людині, яка має відношення до охорони здоров'я, не зрозуміло, хіба з Новодністровська доїхати в Хотин це 60 кілометрів, і в той же час з Кельменців до Хотина теж десь приблизно 60, ви там плануєте відкрити госпіс, а в Сокирянах залишити лікарню тільки першого рівня. Перше, що свою відповідь знайшліть порівняння, що таке госпіс і що таке лікарня першого рівня, щоб основна маса людей зрозуміла. Дякую.
Да, дякую за запитання. Ну, по-перше, взагалі-то мова не йдеться про відкриття хоспису в Кельменцях. Тобто йшлася мова як варіант про відкриття лікарні планового лікування на базі Кельменецької центральної районної лікарні.
Так чому не розглядати в Сокирянах? Тут 120 кілометрів.
По одному.
Тут якраз відстань 120 кілометрів. От якщо, то це перспективно розглянути госпіс відкрити в Сокирянах, а оскільки ми вже реформу з Кельменці Хотин не порушуємо реформу, там є відстань 60, отам якраз відкрити на базі лікарню першого рівня. Мені кажеться, це більш справедливо буде до жителів і Сокирянського району, і до жителів міста Новодністровська.
На базі чого я не
Тим більше, якщо там плануємо залишити тільки днівний стаціонар.
Я, чесно кажучи, не зрозумів, ви говорите, що де відкрити центр охорони?
В Сокирянах госпіс. Навіть не розглядається питання відкриття при утворенні госпітального округу, навіть не стоїть питання розгляду госпісу в Сокирянах. Тим більше закон про реформування охорони здоров'я вже порушується, тому що відстань тут 120 кілометрів.
Я перепрошую, можливо, ви не зовсім для себе з'ясували, що таке хоспис. Я просто поясню для вас, напевно, ну, вибачте мені, не поясню, а нагадаю, напевно, і для інших присутніх. Ну, лікарня хосписного типу або паліативного лікування – це лікарня або медичний заклад, в якій лікуються невиліковні хворі. Наприклад, ті неоперабельні хворі на рак, або хворі з важкою ВІЛ-інфекцією зі СНІДом, які не піддаються лікуванню. Це лікарня, яке дає людям можливість нормально вмерти. Тобто це люди, які не лікуються вже. Про що ви говорите?
Ми проти закриття города Сокиряни цю больницю.
Почекайте.
Ми проти.
Хоч
І я проти.
Ганьба! Що чекати? Що рішаєте ви там у Києві? Ви подивіться народ, яке тут все. Спасибо деяким руководителям, що цю больницю поставили там для людей. А ми пенсіонери. 70 безсовісні ви сидите там у Києві.
він не з Києва, не кричить дурно.
Що ви хочете від нас?
Шановні друзі, лікарні ніхто не закриває. Я ще раз повторюю.
Ви дали нам тисячу, а получаєте тут скільки? Мільйони рвете. Ганьба! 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 Ганьба!
Підтримую вас, ганьба тим, хто хоче закрити лікарню, а її ніхто не хоче закрити.
Бурбака! Бурбака цього депутата! Вибрали ми! Він хоч раз тут був! Дурите ви цей народ! Василь Васильович, не віддавайте нічого! Требуйте все!
Шановні, давайте, ну, я не знаю в цьому залі людину, яка хотіла б закриття Сокирянської лікарні. Ну від того, що ми будемо кричати, нам треба конструктивно це рішати. Давайте вислухаємо всіх і прийдемо до якоїсь думки. Я не крепко уверений, що нас хтось почує, але хоч попитатися, щоб нас почули, ми мусимо це зробити. Але це треба робити конструктивно, щоб завтра не писали, бо Боже, ми тут кричали. Не треба кричати, це чорта стоїть.
Один депутат Равлик сидить там, а сюди не прийде навіть. З народом тут був. Безсовісний цей Равлик.
Так, почекайте, тихо, тихо. Так, можна я вам задам запитання? Скажіть, будь ласка, коли утворюється...
Хто такий Равлик?
Тихо, не кричіть, я вас попрошу. Коли утворюється...
Ганьба! Ганьба!
Та всі підтримують, що ганьба лише кому? Ми прийшли, ми всіх пустили, щоб ви почули з першого істочника, щоб не було пересудів, що один хоче того, другого хоче того. Повірте мені, мене саме більше болить це все, тому що я трохи здоров'я свого там лишив. Повірте мені, так що мені теж не безразлічно, я збираюся доживати віка, як і всі, в цім залі тут. Зараз ми ж спішите, може прийшли сюди, побудьте час. Скажіть мені, будь ласка, якщо буде госпітальний округ, фінансування як має йти до районної лікарні?
Так само, як і йшло.
Через районний бюджет, чи через обласний, чи через госпіталь?
Через обласну.
Через обласний. Ну, ми маємо великий опит спілкування з обласним бюджетом. До нас обично нічого ніколи не доходить. У нас радянська влада закінчилася в Кельменцях, до нас не дійшла ні з лікарні, ні з будинку культури. Ну, ми далеко, не вспіла, да? І я вважаю, якщо ми будемо робити це фінансування через госпіталь, через Чернівці, то до нас взагалі нічого не дійде, бо далеко. Хоч нас дороги посипані, а там ні.
Дивіться, якщо говорити про те, що нас чекає, то, напевно, краще проаналізувати ті результати, які ми маємо. Ну, зокрема, про що йдеться мова? У нас в Україні зреалізований пілотний проєкт щодо формування цих округів. Це відбувалося в 4 областях. Це Дніпропетровська, Вінницька, Донецька і місто Київ. І, до речі, дуже ефективним був механізм розподілу коштів на лікарні вторинного рівня через обласний бюджет. Тобто, повірте мені, Василь Васильович, шановні присутні, що цей механізм був достатньо прозорий. Набагато більш складно буде працювати в умовах, коли території подрібнюються. Повірте мені, якщо ви через ОТГ набагато важче буде вам отримати гроші, ніж через обласний бюджет.
Це ми знаємо.
А ви зможете контролювати завдяки, до речі, вашим працівникам в обласній раді за цим процесом. Тому що цей процес, він вже відпрацьований на тих областях, де показав свою ефективність.
А з якою методикою буде виглядати Сокиряни?
Будь ласка, Степаненко.
Тепер про Сокиряни я розповім. Якщо говорити про формування госпітальних округів, то це все відбувається на основі постанови Кабінету міністрів України. Ну, для представників органів влади, якими є депутати районної ради, все ж таки, я думаю, варто брати до уваги постанову Кабінету міністрів. Як там це робиться? От там є методика, яка передбачає створення госпітальних округів. Дійсно, радіус доїзду має бути 60 кілометрів. Але давайте подивимося на нашу область. Це одна із небагатьох областей, яка видовжена, скажімо так, з заходу на схід. І у нас виходить дві крайні точки. Це Путила і Сокиряни. Сокиряни взагалі саме крайня, тому що це крайня точка області на сході нашої області. Географічно центром округу мали бути би Кельменці. Але будемо реалістами, в Кельменцях дуже слабенька лікарня. Я би з радістю погодився на те, щоб це була Сокирянська лікарня, враховуючи дійсно цю матеріально-технічну базу, яка тут є. Однак в Хотині база краще і Хотин ближче до Чернівців. Хотин знаходиться біля траси. Хотин знаходиться біля траси міжнародного значення, це теж є перевага. Але хочу ще раз наголосити, шановні друзі, різниця між лікарнею, яка буде в Сокирянах і Хотині, майже відсутня. Тобто лікарні будуть повноцінні. Більше того, значить, є наступна, скажімо так, наступна методика, яка враховується при розвитку лікарні. Якщо буде видно, що в Сокирянській лікарні працюють краще певні відділення, то ці відділення стануть центрами в цьому окрузі. Це все робиться на базі ради госпітального округу, який буде приймати рішення.
Якщо ви вирішили просто по географії, а не так, як медик, ви медик і я медик. Але я вас хочу запитати, що якщо людина з Хотина має можливість доїхати до Чернівців за 45 кілометрів, Новоселиця за 20 кілометрів, і що такі сокиряни їдуть в Хотин, давайте, ми не проти, але зробіть госпітальний центр з центром в Сокирянах. Є матеріальна база, ви кажете, що лікарня одна з кращих в Україні.
В Україні.
У нас все сконцентровано в одному місці. Я пропоную, зробіть госпітальний округ, центр округ Сокиряни. Тоді є можливість людям з Кельменець близько доїхати до Сокирян, Сокиряни. Ті самі Хотин може так само доїхати до нас, як ми до них, і в них є вибір до Чернівців, до Кам'янця, а у нас вибору немає. Ви нас залишаєте без вибору.
А можна вам задати запитання?
Будь ласка.
А які переваги, на вашу думку, от якщо буде центр округу в Сокирянах? От що це дасть?
Нова лікарня одна з кращих в Україні.
Ну вона і залишиться однією з кращих.
Тут є база.
Вона і залишиться, ця база.
Для цього ви залишаєте нам, ви залишаєте людей нашого району без вибору.
Ніхто цю базу не забирає. В чому проблема? Дивіться, я вам поясню відносно
80 кілометрів до Хотина, не 60, 80.
Шановний колега, я вам поясню відносно оцеї ідеї по географічним перевагам. Ну ви ж так само, як і більшість, ну як всі тут, знаєте, що